Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Привіт, Янусь. Привіт, сонечко. Яночка отак робила. І засовувала собі в карманчики, а потім куштувала шматочками шоколад. Мене звати Рихліцька Олена Володимирівна. Я мама Яночки Рихліцької. Яночка в нас була бойовий медик, волонтер. Не була, вона є і буде і в пам'яті, і в думках, в душі. І Яночка вибрала нас батьками, і ми за те дуже-дуже їй вдячні. Наші дітки, що вони зробили для нас і що роблять там на передовій, це майбутнє, майбутнє, майбутнє України. Ми маємо нести цю пам'ять, розумієте, в душах, в думках, в серці, в друзях. Яночка для нас була просто світла дівчинка. Маленька доросла дівчинка. Її така була характерна риса, вона з дитинства дуже любила тварин. І повага до людей уже от похилого віку. Вона завжди з якимось таким трепетом відносилася до бабусів, до дідуся. Закінчила школу вона, звичайно, з золотою медаллю. Для неї це не складало труднощів. Юридичну академію закінчила після школи і закінчила з двома відзнаками бакалавра і магістратуру. Там же і залишилася працювати в Харкові. По життю це була завжди душа компанії, друзі, допомога. Вона дуже всім хотіла зробити приємність.
Це привозять Янині друзі, вони все тут ставлять. Це привезла тьотя Яни Оксана Рихліцька, Катя Потавенько, це Янин Ведик, це Леночка, сестричка двоюрідна, зробила таке Яночці. Це друзі з Харкова на Янин день народження передали, тут стоїть ангелочок. А це Янкини нагороди. Це і школа, це і спортивні досягнення, самбо, дзюдо.
Бандюгані все таки хороші. Далі. Отак. Ай, молодець. Ай, такий розумний пес.
Я не скажу, що ми її виховували патріотом. Ні. І коли стало питання Яни, як повести себе, коли повномасштабна війна почалася, Яна почала волонтерити, допомагати переселенцям, всім друзям, які виїжджали з Харкова. У нас тут було по 18, по 20 чоловік жило. Зразу ж на другий день вона пішла в військкомат, її там не прийняли. Сказала нам, що їде в Львів, бо так як вона володіла англійською, буду там займатися логістикою. Але тут ми взнаємо, що то зовсім вже іначе, що вона вже навчається в Києві на безпілотника, вже буде аеророзвідкою займатися. Ну, звичайно, так як у неї було звання лейтенанта, її як дівчинку ніде не приймали. І вона з Машею Поліщук, волонтером, займаються волонтерством, їдуть в Бахмут, в цей стабік. І Яна, яка втрачає свідомість при вигляді крові, вирішує закінчити курси бойового медика. Мене взагалі це здивувало дуже, тому що вона до медицини геть взагалі ніяк. І залишається там рятувати хлопців. Їм приходиться на квадроциклах в цій глині вивозити поранених. І взагалі нереально витягнути з того болота пораненого. Це треба 6 бійців.
We are in the front line in the very east of Ukraine. I'm a paramedic of the Ukrainian Armed Forces.
Саша, чоловік, розповідав, що Яна була дійсно душою стабіка. Вона З допомогою закордонних фондів повністю забезпечувала медикаментами. Для неї не було задач, які вона не могла вирішити. Виконувала вона дуже величезну роботу завдяки тому, що їй дуже довіряли. От її компанія, і вони їй залишили заробітну плату, ту, яку вона отримувала, і допомогу, яку компанія давала на підтримку військовим, вони тільки довіряли Яні. Тому там немаленька була допомога. Це не мої слова, це слова її друзів, волонтерів. Вона володіла якоюсь магією волонтерства. От в неї був збір, вона назбирала 1 мільйон гривень, і вона казала, це мало, треба більше робити. От її така жага до йти вперед. Це Янина улюблена іграшка. Кошмарик. Яна з нею постійно їздила. Кожен раз, коли вона їхала, я їй казала: Яночка, мол, ну може не треба, ну давай якось, ти ж так допомагала, ти ж в тилу багато роботи робила. Вона мені казала: мама, ти розумієш, я по-іншому не можу, у мене ж там гинуть друзі, а в неї ж дуже багато було друзів. Яна говорила це так, що ти не знаходиш аргументів її відговорити від цього. Понімаєте, це її рішення. Робити їй істерики, це б нічого б не змінило, бо тільки б ми втратили би підтримку. Тому що коли Яна зверталася до нас, там, до мене по медикаменти, до Колі машину забрати, оформити, їдуть, треба солярки, треба допомогти то-то, то-то. Вона завжди казала: ви в мене найкращі, хоча вона в нас сама-сама найкраща. Я так пам'ятаю, я виходжу з фіртки, і вона мені телефонує, і ми з нею починаємо розмовляти, і вона мені каже: мама, я говорю: Яночка, як? Як ви там? Вона каже: мам, ти не представляєш, що тут твориться. Мам, тут таке пекло, всі оці ваші там в тилу матеріальні цінності, це все ніщо по зрівнянню з тим, що тут, мол, твориться.
Яна поїхала на евакуацію. Лікар, Яна і водій, і вони забрали уже хлопців, їхали вже назад і перестали виходити на зв'язок. Саша позвонив Колі і сказав, що Яна загинула. Ми до кінця не могли повірити. Ми цих 5 годин отут вдома чекали, щоб Саша підтвердив. Ми вірили все-таки, що вона жива. Але вже коли Саша приїхав, уже тіло Яни евакуювали, привезли до стабіка. Це я вже з розповідей прочитала, що Саша цілу ніч сидів над Яною. Він від горя єлі стояв на ногах і витирав цю березневу багнюку з обличчя Яни. А Яна як мавка лісова. Ніхто не міг повірити, що це сталося. Тому потім уже Саша сказав, що до Яни ніхто не буде торкатися, я її буду повністю супроводжувати. І привіз нам Яночку. Коли Коля сказав, що Яна загинула, в секунді автоматично у мене в голові все. У мене життя закінчилося. Закінчилося в цю ж секунду. Як жити далі? Коли вона життя наше. І тут же ж ти розумієш, що треба все зробити для того, щоб поховання зустріти. Звичайно, родичі. У мене ж і сестра, і брат, у нас дуже сильна родина, дуже сильна підтримка. Вони взяли на себе організацію. Ми їдемо Яночку вже зустрічати, а все нічого не змінилося. Машини їдуть, люди ходять, в телефонах люди. І ти думаєш, <laughs> моя Яна загинула, люди. В тебе все кричить. Ну, зупиніться. Це пекло. Це просто пекло. А потім пустота.
Коли це вже сталося, ми з Колею обговорили, що це наше горе, це наша біда. І ні в якому чині ми повинні триматися так, щоб ми були прикладом триматися нашим близьким і рідним.
Після загибелі Яни її рідні знайшли усіх, кому вона обіцяла допомогти. Від матеріальної допомоги відмовились, натомість закрили останній масштабний збір доньки на броньований спецавтомобіль для евакуації поранених. Це була мрія Яни.
Коли ми поїхали в Запоріжжя передавати медівак, ми сказали, ну, що давайте ми ще закупимо, щоб була вся медицина в машині. А Саша сказав, що Яна це зробила уже. Це була її мрія, броньована машина медівак для 93-ї бригади, тому вона її здійснила. І от з того світу Яночка продовжує рятувати. Кошти залишилися, то була придбана машина за ті кошти на Херсонський напрямок. Герої для мене всі. Хто там захищає наші кордони, вони всі для мене герої. Ті, хто в небесному війську, вони для мене теж герої.